Соціальне походження та дитинство Тараса Шевченка. Фактична реконструкція. Народження та сім'я. Тарас Шевченко народився 1814 року в родині кріпаків. Його батьки Григорій та Катерина одружилися ще у 1802. На момент народження Тараса в них вже було двоє дітей – Катерина та Микола. Спочатку родина жила в селі матері, а згодом переїхала до Кирилівки, батьківського села, яке нині має назву Шевченкове. Переїзд стався не просто так. Сусід, якого заслали в Сибір, самовільно повернувся і почав тероризувати околицю. Тоді обидва діди, з боку батька й матері, скинулися грішми. Вони зібрали 200 рублів асигнаціями. Купили на ті гроші хату молодим з садом та городом. Це була серйозна підтримка. У ті часи 1 рубль прирівнювався до річного податку з однієї душі. Зробимо тут першу паузу. При жахливому царизмі та кріпацтві два кріпаки зуміли зібрати суму, аби забезпечити дітей власним житлом. З віршів Шевченка ми також знаємо, що у родини був сад, ставок, худоба. Як для так званої страшної реальності, це досить заможне життя. Ви теж це помітили? Соціальний статус. Батько Шевченка був не лише селянином, а й ремісником, стельмахом, котрий ремонтував вози. Також він чумакував, перевозячи товари. Фактично малий підприємець. Його праця не контролювалася поміщиками жорстко, що свідчить про певну автономію навіть у межах кріпацтва. Мати була домогосподаркою. У селі була освіта, дяки навчали всіх охочих, у тому числі й Тараса. І це важливо. Навіть у глухому селі за умов кріпацтва селяни мали доступ до елементарної грамотності, можливість, котру сучасна уява часто применшує. В 1823 році, коли Шевченкові було 9, померла мати. Батько невдовзі одружився вдруге, з жінкою, яка вже мала трьох дітей. Через 2 роки помер і батько. Тарас залишився сиротою. Жахіття дитинства.
Тут часто з'являються згадки про знущання з боку мачухи. Але якщо глянути на це без зайвого пафосу, маємо класичну ситуацію. Підліток не хоче допомагати по господарству, хоче гуляти і уникати обов'язків. Невдовзі Тараса забирає до себе вуйко. Але і там хлопець більше скаржиться, ніж працює. Потім він стає служкою у дяка, допомагає по господарству і у школі. Сам Шевченко згадував, що мусив навіть карати учнів, і пізніше про це жалкував. Картину доповнює ще один спогад. Тарас украв у дяка книгу. Розповідає він про це спокійно, наче таких випадків було не один. Психологічний портрет. Що ж ми маємо? До 9 років Тарас – це улюбленець матері, якого балує родина. Потім смерть батьків, підлітковий вік. З точки зору дорослих маємо впертого, лінивого хлопця, котрого ледве прилаштували до служби у дяка. Вже не так героїчно, правда? Радше звично й прозаїчно, і родичі вже не такі вурдалаки, як часто змальовують. Здається, вони справді хотіли допомогти Тарасові влаштуватись у житті. Талант і шанс. Але Тарас не став би тим Шевченком, якого ми знаємо, без одного, без таланту. Ще з дитинства він любив малювати, годинами копіював ілюстрації з книжок, котрі десь роздобував. Мріяв стати маляром. І тут йому пощастило. Поміщик, котрому належало село, розглядів у хлопцеві здібності. Вирішив підтримати цей талант. Але це вже зовсім інша історія. Замість висновку. Я не маю на меті зруйнувати вашу повагу до поета. Навпаки, недоліки геніїв не зменшують їх величі, вони роблять їх ближчими, більш людяними. Скандальні факти є у біографіях багатьох геніїв – Пушкіна, Байрона, Данте, Шекспіра. Та знаєте, що вирізняє українських поетів та інтелектуалів? У Європі більшість письменників з дворянства чи багатого міщанства, а наші із самого дна соціальної драбини. І саме тому таке вражаюче, що українські таланти, зростаючи в умовах кріпацтва, не лише не загубили себе, а зуміли силою волі, праці та обдарування піднятися на інтелектуальний олімп людства. На цьому дякую за увагу. До побачення, до наступних випусків.